Живий коридор з квітами зустрічає азовця Віталія Костюка. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині. Надважке поранення зупинило мужнього воїна у його боротьбі. Військовому назавжди залишиться двадцять два.
Це дуже важко перенести. Це просто серце виривається, я вірю. Так же само він дуже сильно любив, кохав свою дівчину. Він з нею, він з нею говорив, він з ними, він коли мав можливість, він з нею говорив днями і ночами. Він дуже сильно її кохав. Він хотів створити сім'ю, але так вийшло, що Віталій загинув. Ну, зараз що ми можемо тільки зробити, це за нього помститися. І хлопці це зроблять.
Втрата героя для Вовковинецької громади – велике потрясіння. Прощатися із найкращими синами України важко батькам, знайомим та побратимам. Проте протистояння продовжується і кожен має робити свій внесок у нашу перемогу.
Навіть оце як було поранення, він і на костилях прийшов. І ще останній раз, як він прийшов, оце вже був у відпустці перед останнім дзвоником, підійшов, ми довгенько поговорили. Кажу, коли ти їдеш? Він каже, через два дні. Я кажу, то другий раз прийдеш, приходь, він обов'язково прийду.
Був дуже компанійський і саме головне, як там якісь сварки були чи ще щось, якісь непорозуміння, конфлікти, то він завжди дуже за справедливість. І це єдине, так дуже сильно пам'ятаю, що що б не сталося, все має бути по справедливості, все має бути вирішено, зло має бути покаране.
Цього тижня це не єдина погана звістка, яка надійшла в громаду. Днями попрощалися із військовим Василем Колмагоровим, якому було тільки сорок п'ять років, та тридцятивосьмирічним Володимиром Тучинським. Свій спокій вони знайшли у рідній громаді. Слава героям! Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».